Сьогодні хочу зняти такий огляд інструменти для обрізку. Всі готуються. Що я маю, мої думки. Я нікого не заставляю, як там люблять нападати там чи що. Що ви повинні мати для обрізки? Пилку. Зараз я покажу. Звичайна інтертуловська пилка. Це якщо вам десь потрібно підрізати ось в невеликих проміжках. Що, які потрібні? Міл, мілкі зубці саме головне. Хочете щось обрізати крепке, велике, не потрібно спеціальні. Ось така пилка. Це не реклама, це нічого. Я колись купив, в сина була. Я побачив, попробував різа, різа, різати попробував нею. Це бомба, як вона ріже. Мілкий зуб – те, що потрібно для зрізу. Секатори саме краще, який ріже, самий кращий секатор, який діле, робить такий зріз, що його не потрібно заробляти з двох сторін, ніяких заминань, нічого. Це самий кращий секатор для обрізки. Я рахую. Ну, це так, гілочки десь підрізати, але то все. І наша чудо рідина для замащення ось таких зрізів. Хто б що не казав, там підгниває, не слухайте, запріє чи що, ви повинні закрити, щоб не, виві... не було вивітрювання соку. Якраз отой сік не вивітрювався, а там нічого не загниє. Ви це не слухайте нікого. Але робіть свої висновки. Як ріже, що і як ріже. Ну, нам потрібен ще буде ніж, або канцелярський ось такий, або якийсь звичайний гострий ніж на рахунок ось такого. Робочий ніж грязний, тому що працює. Чисте буває тільки або на зберігання, або якщо нічого не робиш. Як кажуть в хазяйки, якщо чиста кухня дуже ідеальна, то значить вона на ній не готує просто. Вона не може бути геть ідеальною, сковорідка та сама. Все, але то таке, думки. Як ріже дуебой. Ось, беремо лівою рукою навіть, мені незручно. Беремо, ой, який звук прекрасний. Дивимося, який зріз. Зріз ідеальний. Не хоче фокусуватися. Гладесенький, не потрібно нічого. Якщо ви ріжете ось так, виходить ямка. Якщо ви ріжете ось так, перевертаєте, виходить бугорок. Ось, бачимо такий бугорок. Але ви подивіться на цей зріз. Ну, то секатор, це чорнові секатори, я не рахую, що це, що це десь щось підрізати. Пилка. Як пиляє пилка. Ось. Ось ця пилка. Знову ж таки, зараз візьму праву руку, щоб було зручніше. Ось ця пилка. Товщина гілки десь сантиметра три. Дивимося. Два, три.
Три. Я спеціально пиляв в одну сторону, щоб порахувати. Тому що так за три. І дивіться, який зріз вона робить. Ну там відломалось, тому що притримати. Дивіться, гладенький зріз. Ось така пилка пиляє зовсім суперськи. Ну і якщо потрібно вам щось пиляти, ось так, десь в тоненькому проміжку, дуже зручна пилочка. Ось так складається. Тут десь сантиметрів п'ять товщина. Ось пиляємо. Будемо пиляти і туди, і сюди, мабуть. Ну, як вийде. Ні, виходить, не будемо рахувати, <laughs> хочете порахуйте. Але дуже швидко. І теж зріз. Дивіться, який зріз. Гладенький зріз, зачистити ножиком, а навіть можна і не зачищати. Ну, зачистити, звісно, потрібно. Дивіться, який гладенький зріз. Ось, показую тут. Так що такі справи. Показав свої інструменти основні, якими працюю. Ось такі зрізи обов'язково замащуємо, щоб не гнило. І було все добре. Буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Це ми вже гранати пересадили свої. Ось там у нас гранат. Вже немає де саджати, саджаємо між деревами персика гранат. Там у нас посаджена нова смородина. І кожен, коли буде робити свою справу, як вміє на краще, буде тоді в нас все добре в нашій країні. Тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре, тримаємось.